Доброго ранку, шановні батьки, любі малята! Тема цього тижня – Різдвяні та новорічні свята. Настають різдвяні і новорічні свята. Різдво – це свято світла, це день народження добра. Колись давно на небі запалилася найяскравіша зірочка, яка сповістила, що у світі з'явилося багато любові. Цього дня ми готуємо смачну кутю, співаємо колядки і бажаємо бути всім здоровими. А Новий рік – це свято подарунків. Це коли старий рік йде відпочивати, а новий приходить йому на зміну. Ми прикрашаємо з вами ялинку, щоб вона сяяла, як символ надії, і загадуємо обов'язкове бажання. Всім гарного настрою від прийдешніх свят!